Привіт, друзі! Я тут продовжую досліджувати нещодавно придбані аромати, і ви знаєте, з'ясувалася одна дуже цікава річ. Я раптом несподівано для себе зрозуміла, що два із цих ароматів дуже між собою схожі. Йдеться про Cabochard від бренду Gres, і другий – це Safina від Rasasi. Я порівняла їхні піраміди і виявила, що вони майже однакові. Їх можна було б назвати флагманом та фланкером, або двома фланкерами котрогось аромату, якогось флагману. Це мені спало на думку абсолютно зненацька. Я нанесла на себе вкотре Сафіну і раптом згадала Cabochard. Давай дивитися на піраміду. І ось що я виявила у піраміді, шановні мої друзі. Як Сафіна від Rasasi, арабського бренду Rasasi, так і всім відомий Cabochard від французького бренду Gres стартують альдегідами та бергамотом. В обох цих ароматах в верхніх стартових нотах є і альдегіди, і бергамот. І чітко чути і те, і інше в кожному із цих ароматів. Але у Сафіні, крім альдегідів та бергамоту, у верхніх нотах є ще ревінь і зелені ноти. І ви знаєте, тут ось ці зелені ноти дуже добре відчуваються. Вони підтримують середні квіткові ноти, і через це середні квіткові ноти звучать активніше, ніж у Кабошарі. Але до середніх ми ще перейдемо. Отже, у верхніх нотах у Расасі альдегіди, бергамот, ревінь і зелені ноти. А у Cabochard також альдегіди, бергамот і шавлія. Шавлія, попробую, як люди роблять. І попробую зловити тут шавлію. Ну, напевно, щось є таке шерсткотравне, яке можна сказати, що це шавлія. Але я б тут шавлію не виносила у ті ноти, які роблять цей аромат значущим. Тут його більше відрізняє від сафіни шкіра, але вона розкриється повністю туди уже пізніше. Повертаємось знову до верхніх нот. Альдегіди та бергамот є в обох. У сафіні ревінь та зелені ноти на додачу до альдегідів і бергамоту, а у кабошарі шавлія на додачу до альдегідів і бергамоту. Йдемо далі. Середні ноти. Середні ноти У Сафіні від Rasasi у нас є іланг-іланг, троянда та жасмин. І те саме у нас є у Кабошарі: іланг-іланг, троянда та жасмин. Але у Сафіні ще до цієї трійці додано корінь ірису, а у Кабошарі у середніх нотах тільки ось ця трійця: іланг-іланг, троянда і жасмин. І, як я вже колись раніше казала, в обох цих ароматах цю трійцю чути. У Сафіні це квіткове звучання також підтримується ось цим ревенем, а більше зеленими нотами. І ну, зелені ноти, вони ніби як більше пасують до квіток, тому що квітки – це частина зелені, це такий об'ємний аромат, до якого входить і запах зелені, і запах квітів. І воно сприймається як щось таке гармонійне, як одне ціле. Через це у Сафіні запах квіток відчувається сильніше, відчувається голосніше ось це звучання. <clears throat> Ідемо до бази. Що ж у базі? А у базі у нас, знову ж таки, в обох цих ароматах є мох, пачулі і сандал. І в Сафіні, і в Кабошарі. А відрізняються вони тільки шкірою, яка є в Кабошарі, на додачу до моха, пачулі та сандалу. І у Сафіні мох, пачулі та сандал плюс касторіум і смоли. Ну, і от я не знаю, тут чує хтось касторіум? Або я не знаю, як цей касторіум пахне, або я його не чую у Сафіні. Смоли також. Тут смоли, якщо і є, то вони такі, знаєте, якісь солодкуваті смоли, не гірчать, вони солодкуваті. А якщо ми просто візьмемо по запаху, чим вони відрізняються, то відрізняються вони тільки тим, що Cabochard звучить більш шкіряно. Тут от вибивається ось ця шкіряна нота. А Сафіна більш ніжно, я б сказала, звучить, тому що тут зелень підтримує активно квітки. А, і тут ще є корінь ірису. Напевно, ось цей корінь ірису, це я просто здогадуюсь, я не знаю, я не вмію відрізняти корінь ірису, але <clears throat> мені здається, що цей корінь ірису, він також зм'якшує звучання Сафіни. Отже, дивіться, у нас практично однакові піраміди. Піраміди відрізняються тільки шкірою та шавлією у Кабошара і корінь ірису, смоли та касторіум у Сафіні. Ну і у верхніх нотах, що там у нас ще, ревінь і зелені ноти у Сафіні. Звучання схоже, І тільки в Cabochard звучання більш маскулінне, я б сказала, більш таке шершаве, більш таке, ну, шкіра. Шкіра дає більше маскулінності, шкіра дає більше такого якогось такої основи, <laughs> важчий аромат, я б його назвала. Ну, і я була б не я, якби я не приплела ще до цієї двійки ще один ретро-аромат Ламан від Коті. І тут у нас також є певні спільні моменти, зокрема, це альдегіди та бергамот у верхніх нотах, і іланг-іланг, троянда та жасмин у середніх нотах. А у базі ось тут тільки сандал спільний із обома цими ароматами. А по звучанню, як і в цих двох ароматах, ми тут також чуємо альдегіди, але по звучанню він відрізняється тим, що він пудровий, а ті аромати два не пудрові. Пишіть, друзі, що ви думаєте, чи схожі ці аромати? І чи вважаєте ви ці аромати ароматами ретро? Пишіть.